І зараз ми спробуємо збагнути, навіщо так заморочуватися? Одну дошку з однаковими розмірами, однаковим призначенням виконувати в чотирьох різних варіантах. Все дуже просто. Всім привіт! З вами supshop.com.ua. І сьогодні я розповім про таку цікаву технологію. Навіть це не технологія, це підхід до виробництва САП-дошок. Він є унікальним, ні в кого з інших виробників такого нема. Цей підхід полягає у тому, що виробник САПів JP Australia виробляє одну і ту ж дошку за формою та розмірами, наприклад, 12,6 на 31 на 6, круїзна дошка, він її виробляє в чотирьох різних варіантах технологій. Оскільки сьогодні я зібрав ці чотири різних варіанти технологій, я хотів би вам їх показати і пояснити, в чому різниця. Отож, поїхали. Круїзна дошка 12,6 на 31 на 6. Круїзна дошка 12,6 на 31 на 6. Абсолютно дві однакові дошки в абсолютно однаковому розмірі. Я вам зараз це покажу більш детально. Підходимо сюди, не переходимо на ту сторону, підходимо сюди ближче. Читаємо. Cruisair 12,6 на 31 на 6. Чудово. Тепер читаємо тут. Cruisair 12,6 на 31 на 6. Так от. Дві абсолютно однакові дошки одного і того ж модельного року, але вони різного кольору, і в них тут є різні позначки. Тут у нас Double Layer Drop Stitch, а тут у нас Triple Layer Composite Drop Stitch. І Double Layer. Більш за те, переходимо в корму, переходимо в корму, переходимо в корму. І будемо зараз читати, що в нас написано на кормі. Отож, читаємо перший варіант. Cruisair SE3DS, що має свою розшифровку. Superior Edition 3D Stringer. А тут у нас Cruisair LE3DS, що має розшифровку Light Edition 3D Stringer. Отож, поїхали. Обидві ці дошки однакові за розміром, однакові за формою, однакові за назвою моделі Cruisair. В чому різниця? Це двохслойна дошка, це однослойна дошка.
Навіть технології, які використані тут, присутні в обох дошках. Отож, і там, і там у нас є боковий стрінгер. Ось він починається у вигляді цієї накладки. Десь починається він на другій чверті дошки. І ось тут так само він фіолетовий, фіолетового кольору. Якщо придивитися, то ми побачимо різницю між звичайним ПВХ палуби дошки і фактурою цього стрінгера. Сама ПВХ-тканина цих відрізняється. Ці бокові стрінгери, вони йдуть аж до кінця третьої чверті дошки. Тут вони закінчуються, тобто у найбільш, да, навантаженому місці дошки, де ми ходимо, де ми тут знаходимося і живемо на дошці. Крім того, у обидві ці дошки мають жорстку кромку корми. Ось вона. Вона скидає потік води, так би мовити, вивільнює воду з-під дошки більш легко і нівелює ефект залипання. І також тут є. Так от, я вас запевняю, що у цьому ж розмірі 12,6 на 31 на 6 є дошка, в якої немає приставки 3DS, а просто LE. Light Edition. Є така дошка. В мене просто її немає зараз в наявності, але в наявності є дошка Light Edition без 3DS. Просто іншої моделі Venus. Це жіноча дошка. Її параметри 11,6 на 30 на 5. І що ми бачимо? У цієї дошки немає бокових стрінгерів. Ось бачите? У Light Edition 3DS є, а тут нема. І також у цієї дошки немає задньої кромки жорсткої, бачите? Немає. Отож, вона так само однослойна, там так само написано Double Layer Drop Stitch. Тут теж є деякі нюанси, чому пишуть Double Layer, але вона однослойна. Це якось ми поговоримо іншого разу, або подивитесь у мене на іншому каналі, що той подвійний слой, який був раніше, коли склеювали два слої ПВХ, зараз він не такий. Отож, в класичному переведенні на класичну класифікацію у нас ця дошка двослойна, ця однослойна, ця теж однослойна. І оскільки тут Light Edition без 3DS, то в неї немає бокових стрінгерів і немає задньої кромки. Але в нас є ще одна дошка за ще однією технологією. Це Super Light. Ось давайте глянемо.
І у виконанні Superlight теж є круїзна модель. Тож, чим відрізняється Superlight від попередніх трьох версій? Все дуже просто. Перше і найголовніше, це те, що на цій дошці Superlight ви не знайдете ось такої позначки. Welded Seam. Така позначка є на отій дошці, на LE3DS. І така ж є позначка на дошці Superior Edition. А от на Superlight нема. А що ж вона означає? А все дуже просто. Ця позначка означає зварний шов. Так. Superlight – це класична технологія клеєвого шва. Ось, можна побачити. Зовнішній бинт помаранчевого кольору і внутрішній бинт. Давайте порівняємо з тим, як це виконано на дошки Light Edition. Зараз я їх отак покладу. О, ось так от знімай, щоб не було тіні нашої. Отож, ми бачимо, у цієї дошки є зовнішній бинт і внутрішній, його видно по рельєфу. А у Light Edition вже видно, що є зовнішній, є внутрішній і є ще один рельєф ще одного бинта. Тобто тут один порожок такий, а тут їх два, бачите? Так само їх два і на Light Edition 3DS. Ось, о, наведи. Їх два. І так само їх два тут, на Superior. Ну, і як результат, це дуже легка одношарова дошка. Вона важить десь близько 6-7 кг. І зараз ми спробуємо збагнути, навіщо так заморочуватися? Одну дошку з однаковими розмірами, однаковим призначенням виконувати в чотирьох різних варіантах. Все дуже просто. Дивіться, Superior Edition 3DS. Якщо вам потрібні максимальні показники міцності, жорсткості і ходових якостей, ваш вибір Superior Edition 3DS. Вона підійде для жорсткого використання на прокатах, де є каміння, галька або бите скло. Вона максимально захищена. Якщо ж вам не потрібно два шари ПВХ, але ви не хочете жертвувати ходовими показниками, то не треба брати двослойну доску. Візьміть однослойну. Але вона теж буде з боковими посилювачами жорсткості і з задньою кромкою корми.
Більш за те, вона дешевша. Банально один слой дешевше, ніж два слоя в закупівлі і в реалізації технології. Ідемо далі. Якщо ж ви райдер невеликого зросту і невеликого розміру, і вам не потрібні максимальні показники ходових якостей, ви можете ще зекономити і взяти дошку з технології Light Edition, де немає бокових стрінгерів і жорсткої кромки задньої корми, за що ви не будете переплачувати. Четвертий варіант. Якщо у вас в пріоритеті компактність, якщо в пріоритеті вага, легкість, таких дошок можна напхати в багажник автомобіля звичайного декілька штук. У мене завжди бовтається одна така. Цю дошку я носив на Говерлу в туристичному рюкзаку. Ця дошка дуже добре себе почуває прикріпленою до руля вашого велосипеду. Вона в складеному вигляді дуже компактна, отакий камінчик. Її можна скласти до середини, загнути, а потім скрутити. Тобто ця дошка дуже компактна і дуже легка. Це 6-7 кілограмів приблизно. Ви можете її з собою брати будь-де. Тобто, якщо вам не потрібні всі оті супертехнології, якщо вам потрібна компактність і найголовніше, оскільки вона на клею, це стара технологія, вона набагато дешевша. Фактично, ця дошка в ціновій категорії середнього та бюджетного класів, тобто десь між бюджетним і середнім. Це ваш вибір. Отож, отак просто, ну, на перший погляд не просто, але якщо розібратися, то отак просто JP Australia як виробник зміг диференціювати підхід до кожного клієнта і надати саме той продукт, який потрібен людині, яка хоче насолоджуватися сапсерфінгом, і єднатися з природою. Саме так, як для неї буде найбільш комфортно, починаючи з цінового питання і закінчуючи ефектом, який ви від цього отримуєте.